Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає обміняти полонених всіх на всіх, всіх, абсолютно. Де б хто не утримувався, військові, мирні мешканці, всі абсолютно люди, українці обмінюються на всіх полонених росіян. Прошу вищі сили, дайте відповідь, які є перешкоди для цього. Вже виходить Верховний суд. Мають відбутися обміни, мають віддати всіх полонених. Так, є такі перешкоди. Так, в минулому добрі дуже карти, вже була домовленість, і Верховний суд каже про те, що поверталися люди, поверталися. Це військових, яких-то військових повертали. Але сталася зараз така ситуація, вони як скоротили кількість людей, що домовляються про великий обмін, щоб було більше обміняно наших військових, наших людей. А вони видають потрошку і в дуже важкому стані знаходяться полонені. От. Наші люди, хто займається обмінами, домовилися про 3 обміни. Це має відбутися. Дуже сильно про це зараз ну, піклуються, турбуються, щоб відбувся цей обмін. От очікування. От зараз має так 3 обміни відбутися. І вийшли карти також добре, що такі відбудуться. Там стосовно цих людей, це військові. Так, їх готують до обміну. І він має відбутися. Про це не розповідають. Ну, В умовах обміну були поставлені такі умови, щоб це було таємно. От. Так, це військові. Військових мають зараз повернути додому, до жінок, дружин. Відкрита дорога також це добре. Ой, єдина проблема, що вони скоротили кількість дрібно, от по невеличких групах віддають, а ми просимо більше, більше. Заперечую весь цей негатив. Якнайшвидше, хай звільняться військові із полону, українці, і мирні, і діти, і жінки. В них важкі умови там в Росії, де їх тримають. Важкі умови, заперечую. Якнайшвидше нам треба, щоб звільнили всіх абсолютно. Заперечую всі перепони. Заперечую всі перепони, які заважають звільнити наших, обміняти наших людей, полонених. Обміняти всіх на всіх. Де відкриються дороги, якнайшвидше відбудеться обмін. Заперечую весь негатив. Так, більше нема страждань. Заперечую. Так, це також заперечую. Більше до наших військових полонених не застосовується жорстокого відношення. Припиняю, заперечую, відвертаю ворога, окупанта від наших полонених. Відкриваю їм дороги на обмін абсолютно. Всіх на всіх повертають додому. Так, де будуть відкриті дороги. Перекриваю. Прийде звільнення якнайшвидше. Їм не можна там так довго зараз утримуватися. Перекриваю.
Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обмін полонених України всіх на всіх, абсолютно всіх військових, мирних людей і дітей обмінюють на полонених Росії. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги. Всі повертаються до своїх домівок. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги. До своїх домівок відкриють всі дороги. Абсолютно всіх звільняють, випускають. Буде так. Да буде все сказано, здійснене. <clears throat> Так, відбуваються обміни. Є перемога в цих питаннях, є така можливість в наших людей визволяти, обмінювати. Прошу вищі сили відкрити дороги на всіх, щоб звільнили всіх абсолютно людей. Дякую за увагу.